Враження в мене різні, не знаю, що так людей цікавить більше. Я, може, чекаємо питання, якщо є більш конкретно, щоб.
Пане Романе, в якому, якщо можна питання, в якому настрої залишали перший тайм? Все виходило у команди 1-0, і ось червона картка, і зовсім потрібно вже було перевдягуватися.
Та тут мова не йшла про настрій, і ніхто не думав, який у нас настрій. Це нікому не цікаво, і ми повинні просто діяти, виходячи з ситуації, яка склалася. Склалася ситуація, що ми залишились в меншості, відповідно, всі наші думки, все те, про що ми говорили, це було якраз тема гри 45 хвилин в меншості. На цьому ми присвятили перерву, і в другому таймі ми діяли по тому плану, який вже ми для себе, ну, скажімо так, оприділили в перерві гри.
Виходячи з тих подій, які відбулися на полі, підсумковий результат 1-1 – це позитивний результат для Чорноморця?
Ну, я не можу сказати, так як склалося, що ми грали 45 хвилин в меншості, ну, напевно, так. З другої сторони, мені, ну, не знаю, ну що з другої сторони, кому це буде цікаво, що з другої сторони. <laughs> В цій ситуації все як було, да, ну що, 1-1, приймаємо цей результат таким, як є. Що ми будемо гнівити Бога і зараз говорити про якісь віртуальні речі? Це таке припущення тільки можуть бути.
Якщо дозволите ще питання, у другому таймі команда виконала всі настанови тренерські якості в захисті?
Звичайно, команда все діяла, ну, так, як ми домовились, в тактичному плані, в стратегічному плані. Так, звичайно, ми хотіли, верні, не так, не сказати, що хотіли. Ми сподівалися, що в нас будуть деякі моменти атакувальні, де ми зможемо більше загрозити, більше разів загрожувати воротам суперникам, чим воно було на самому ділі.